Доброго дня. А, так, до вашої уваги е, блок е, перемикання е, навантаження з державної мережі на альтернативну і навпаки. А, при перемиканні має затримку в сім хвилин, майже в сім хвилин. Це для холодильного обладнання, морозильних камер е, та холодильників. Е, далі. Має навантаження, можна підмикати до кіловата. До нього прилагається акумулятор і інвертор. І, собственно, сам автомат, який перемикає. Під час перемикання підмикає акумулятор до нашого інвертора і відмикає його. Тому інвертор ніколи не запитаний, запитаним не залишається. Тепер щодо практичного використання. У нас є два штепселя. Один штепсель вмикаємо в інвертор, інший штепсель вмикаємо в мережу. От у нас є навантаження, лампочка. Про те, що в нас ми на державній мережі, індикатор нас повідомляє про те, червоний. І про те, що в нас лампочка в розетці в нашій є мережа, жовтий світодіод. Так, тепер імітуємо, що в нас мережа пропала. А, до речі, щоб вімкнути, щоб автомат запрацював, потрібно нажати, нажати цю кнопку. Отак от. Тепер імітуємо, що в нас пропала державна мережа. У нас вимкнувся інвертор, загорілася зелена лампочка, яка сповіщає нас про те, що ми е, на альтернативному істочнику. І в нас пішла затримка. Е, Затримка буде сім хвилин, але ще раз, е, вище було сказано, повторюсь, що це саме для холодильного обладнання. Якщо ми не хочемо чекати ці сім хвилин, ми просто нажимаємо цю кнопку, і в нас затримка скидається. Загалом все.